Ходунці Drive Cristalo Arthitis. Ось такі вони в складеному вигляді. Розкладаємо. Тут є такий рычажок. Хопа. І по параметрах. Погнали. Довжина шістдесят сім, ширина шістдесят один, вага, е, висота сидіння шістдесят один, вага тринадцять триста кілограм. Навантаження сто двадцять кілограмів витримує, висота е, підлокітників Тарас не написав. Дивіться в описі. Але вони доволі таки е, можуть бути високі. Дивіться, оце в нас найнижчі. Мені він буде низький. Мені треба вище. Нагадую ще раз, зріст у мене сто вісімдесят шість сантиметрів. Я можу регулювати ці підлокітники ще також, дивіться, по куту нахилу. І, звісно, що можна по довжині регулювати, тобто тут. Не буду там закріплювати і доволі таки маневрений, зручний. Мені би ще треба було би вище, я думаю. О, оце буде клас. Во, отак. Е, до речі, також можна регулювати ось тако всередину, оці, бачите. Мо- Вони взагалі виймаються, до речі. А, також, також є таке сидіння. Хопа-хопа. І корзинка. Отаке от щось на, у нас на якусь сумку, на ще, на ще щось. Я сьогодні не в ударі. Інтернет-магазин «МедБаза». Звертайтесь.